Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі во Христі, брати і сестри, вражає своїм початком. Адже ми читаємо, що коли народ тиснувся до нього, щоби слухати Слово Боже. Народ тиснувся, щоби почути Слово Боже. Якою великою була оця спрага, оце бажання людей почути Слово Боже. Ви знаєте, десь декілька років назад я був запрошений на одне храмове свято, і настоятель цього храму благословив мені виголосити проповідь. І я був дуже здивований з того, що після того, як прочиталося Євангеліє, люди почали масово виходити із храму. Практично більша частина людей вийшли з храму. Залишилося декілька літніх жінок, які просто обернулися одна до одної і почали щось говорити. Я знаю, що і в нас є люди, які після того, як прочитається Євангеліє, вони виходять на двір. Але про що це говорить? Це говорить про відсутність розуміння того, в чому заключається богослужіння. Адже кожен раз, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми йдемо до храму, коли ми переступаємо поріг храму, ми маємо промовити таку молитву: «Господи, промов сьогодні до мене». Адже кожен раз, коли відправляється богослужіння, Господь хоче промовити до кожного із нас тими чи іншими словами, словами євангельського читання чи апостольського, піснеспівами богослужбовими чи через проповідь. Саме в такий спосіб Бог сьогодні промовляє до нас. Якщо ми йдемо до храму тільки заради того, щоб запалити свічки і вдарити поклони, то це не принесе нам користі, хоч би ми палили 1000 свічок. Адже місія богослужіння заключається зовсім в іншому, в богопізнанні.
В єднанні із Христом. І саме Господь дуже чітко про це говорить, коли ми читаємо, як Господь в синагогу війшов суботнього дня, взяв книгу пророка Ісаї, розгорнув і прочитав такі слова. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим». Що означають оці слова? Благовістити убогим. Проповідувати Євангеліє для убогих. Тобто для тих, які цього потребують, для убогих духом, які потребують Слова Божого, як жебракуючий потребує хліба. І ось ми з вами маємо бути сповнені цієї спраги, сповнені цього духовного голоду по Слову Божому. Саме у такий спосіб Слово Боже має проявляти себе в нашому житті. Ми маємо шукати, що хоче сказати мені Господь. В чому заключається Його воля? Що я повинен робити? Як я повинен жити? І відповіді на ці нам запитання може дати тільки Господь устами церкви. Бо саме сьогодні церква є тим голосом, що волає в пустелі. Рівняйте стежки для Господа. Пригадуєте, як Іоанн Хреститель промовляв ці слова, готуючи народ до приходу Христового. А сьогодні церква готує народ до другого приходу Господа. І саме вона є тим голосом, що волає до народу. Але як часто цей голос є занедбаний, нечутий. І коли я в того настоятеля запитую після, кажу, слухайте, а що це? Як це розуміти? От я лише почав проповідь, тільки Євангеліє закінчилося, і всі люди повиходили. До кого звертатися? До кого говорити? Та то в нас така традиція, то в нас так. І я собі думаю, дорогі во Христі, що дехто собі думає, що проповідь – це якась рекламна пауза під час служби Божої. Коли можна вийти покурити, коли можна сісти собі на лавочку про щось поговорити. І в такий спосіб людина не дає можливість, щоб Бог промовив до неї. Не дає можливість і не відкриває своє серце, щоб прийняти оце слово, яке, можливо, сьогодні, власне, до тебе і звучить. Можливо, воно сьогодні і стосується тебе, брате чи сестро. І ось я подивляю оцим людям, які тиснулися, щоб почути Слово Боже.
Навіть не для того вони прийшли, щоб зцілитися від недуги. Навіть не для того вони прийшли, щоб просити його про якісь нужди, які мали, але щоби почути Слово Боже. Господи, даруй нам цю спасительну спрагу до Твого Слова. Даруй нам оце бажання почути, що Ти хочеш нам сказати. Почути Твоє Слово і прийняти його в своє життя, в своє серце, жити цим Словом, рухатися ним. Господь, читаємо в Євангелії, відплив трішки від берега і став на човен, і звідти промовляв до народу. А після звернувся до своїх учнів, звернувся до Симона Петра, Якова та Івана і каже: «Відплиньте на глибінь і закиньте сіті на улов». А Симон Петро каже: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися і нічого не уловили». Уявіть собі, дорогі во Христі, що ті люди, які жили на березі Галілейського моря, вони були професіоналами в цій справі. Це не той рибалка, що в неділю не йде до церкви, йде десь туди на ставок та й закинув вудочку і чекає, чи клюне, чи не клюне. У нас люди займаються рибалкою як хобі, як любительство. Просто щоб розвіятися, щоб відпочити, подихати свіжим повітрям. Там займалися люди риболовлею з іншою ціллю. Це було їхнє ремесло. Вони за рахунок цього жили. Вони добре знали, коли можна ловити і коли можна зловити велику кількість риби. І от усю ніч провели в цій сфері і нічого вони не зловили. Але по слову Твоєму, каже, закинемо сіті. І ось, дорогі во Христі, оцей знову ж таки вислів: цілу ніч трудилися і нічого не ловили. Це є символ нашого земного життя. Оця ніч, проведена в роботі без успіху, це земне життя людини, яка живе без Христа, яка все життя трудиться, але успіху так і не досягає, тому що надіється в цьому земному житті виключно на себе. І ось коли ці учні виконали те, все ж таки проявили послух, не вперлися, проявили, ну я по слову твоєму, каже, закинемо. Вони закинули все ж таки ці сіті на улов і були надзвичайно здивовані. То не то слово здивовані, вони були сповнені жаху. Каже, що Петро перестрашився, коли побачив таку велику кількість риби.
Коли вони наповнили один човен, вони махнули до своїх друзів, щоб вони підпливли другим, тому що цей човен почав уже тонути і не вміщав тієї кількості риби. І потім, коли і другий човен був наповнений рибою, каже, що Петро впав на коліна і каже: Господи, вийди від мене, бо я людина грішна. Він був надзвичайно здивований від того, що побачив. Він був здивований від того, що такий великий улов був риби. І Господь йому сказав: не бійся, з цього часу ти ловитимеш людей. І він залишив, написано, залишили вони всі ці сіті, залишили цю риболовлю і пішли слідом за Христом. І ось, дорогі во Христі, наскільки це важливо і як це стосується нас із вами. Важливо і в цьому житті, що можна мати сіті, можна мати човник, можна мати все необхідне для того, щоб ловити рибу, але так її і не зловити. І ми в цьому земному житті можемо мати всі умови для того, щоб здобути спасіння, але не скористати цим. Дуже прикро, коли ми маємо все необхідне, але не маємо самого Христа. Не готові прийняти Христа. Уявіть собі, що учні мали цілу ніч попереду. Вони ловили рибу, і був човник, і були сіті, але не було поруч Христа. Як важливо це в житті кожного із нас. Коли ти робиш будь-яку справу, ти можеш цілу ніч трудитися. Твоє життя може проходити, як пройшла оця ніч апостолів, але якщо немає поруч Христа, твої старання і все те, що ти здобуваєш, буде марним. Тому важливо є, дорогі во Христі, завжди пам'ятати, наскільки важливою є присутність Бога в нашому житті. Ви знаєте, коли молоді одружуються, створюють сім'ї, я перед тим маю такі дві бесіди з ними. І в тих бесідах я завжди наголошую на тому, що в день свого весілля ви можете отримати Боже благословення, тому що шлюб – це є благословення Бога на подружнє життя, але поруч з цим благословенням ви можете впустити Бога у своє життя, а можете його не впустити. І це стосується не тільки подружжя, це стосується і індивідуально кожного із нас. Ми можемо прибігати до Бога, просити Його про щось. Ми можемо виявляти якусь палку молитву, коли маємо потребу в цьому. Але чи готові ми впустити Бога у всі сфери свого життя?
Чи готові ми жити з Ним, а Він не перебуває там, де неправда, де скверна, де гріх і беззаконня? Чи готові ми прийняти Христа і сказати: Господи, я приймаю Тебе у своє життя, працюй над моїм серцем. Шліфуй його, обробляй його і роби його готовим до вічної зустрічі з Тобою. І тільки тоді, коли ми проявимо оцей акт своєї волі, коли ми відкриємо двері свого серця, коли ми приймемо Господа у своє життя і житимемо з Ним, тільки тоді ми будемо щасливими, тільки тоді ми будемо благословенними, і тільки тоді ми унаслідуємо вічність, яку Він дає тим, які приймають Його. І далі останній аспект цього євангельського читання – це вони залишили сіті і пішли слідом за Христом. Знаєте, сіті в майбутньому богослови будуть називати пристрасті. Сіті – це пристрасті. Це те, що віддаляє нас від Бога. Це те, що не дає нам можливість бути із Богом. І ось апостоли закинули сіті і пішли слідом за Христом. Так і нам треба в цьому земному житті залишити гріх, залишити беззаконня, залишити те, що віддаляє нас від Бога, і слідувати за Христом. Мені пригадується один випадок із життя, коли один учений чоловік, глибоко вчений, прийшов до старця і каже: мені це надоїло життя, я хочу провести останок свого життя в монастирі. І прошу тебе, щоб ти прийняв мене і навчив мене страху Божого, навчив мене любові до Бога. Бо я знаю, що без цього я не можу наслідувати вічність із Богом. І старець привів його у свою келію і каже: добре, ходім, поп'ємо чай і будемо розмірковувати, як би це краще зробити. І коли вони сіли за кружкою чаю, коли кружка була вже повна, налита водою, цей старець далі лиє воду. Він каже: нащо ти лиєш, як бачиш, що чашка вже повна? А він каже: друже, отак і твій розум, і твоє серце, і твоя внутрішність. Якщо ти спочатку не зробиш їх порожніми, ти не зможеш прийняти науку Христа. Ти не зможеш навчитися страху Божого. Ти не зможеш навчитися любити Бога, тому що твоя голова, твоє серце переповнене зовсім іншими науками. І ти не зможеш прийняти, так само, як оця чашка. Вона не може більше прийняти. Іде все поверхні і виливається назовні.
Тому треба спочатку звільнитися від цього. І так, дорогі во Христі, у нашому житті нерідко стається так, що ми настільки переповнені інформацією, ми настільки знаємо багато, ми настільки чуємо багато, що в нашому серці просто не поміщається більше інформації. Та, яка є благою новиною, та, яка є на збудування наше, та, яка необхідна для нашої душі. Знаєте, я говорив одного разу з одним учителем радянським, який розповідав мені про те, каже, ви знаєте, у школі нас вчили, що Бога нема. В педагогічному училищі я вчився, мене вчили, що Бога нема. В інституті я вчився, що Бога нема. Потім я закінчив і викладав атеїзм і казав дітям, учням, студентам, що Бога нема. Як я можу зараз повірити в Бога? Оце відбувається, дорогі во Христі, коли наш розум переповнений інформацією, коли наше серце переповнене якоюсь інформацією, якимось знаннями, ми не готові прийняти вже науку Христа. Тому що там інше місце, там зайнято це місце іншою наукою, іншими знаннями, іншими, які переповнили нас, і вже там немає місця для науки Христа. Тому ми маємо спочатку звільнитися від усього того, що нас мучить, що нас терзає. Скільки сьогодні людей є залежними від отих сітей інтернету. І рано, як тільки прокинуться, тягнеться рука, щоб подивитися, а що там. І та інформація сповнює нас. Ми переймаємося тією інформацією, ми живемо тією інформацією, вона сповнює нас. І коли вона переповнює нас, ми вже не знаходимо місця для позитивної інформації, якою є блага новина Святе Євангеліє. Тому, дорогі во Христі, хай сьогоднішнє оце недільне євангельське читання спонукує нас до роздумів до того, наскільки важливим є Слово Боже, наскільки важливим є жити в цьому житті з Богом, наскільки важливим є покинути сіті гріховні, визволитися від всіх тих сітей, які ворог роду людського наклав усюди, щоби зловити нас, і слідувати за Христом, жити у Христі, жити Його наукою, жити Його Словом і практикувати це в повсякденному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!